Копаємо чесничок.
Прийшла вже то пора.
Озимий. Прийшла пора, дивись, він вже жовтий зовсім. Його, правда, мало що видно, бо я понасівала, кинула насіння, ногітки, вони відганяють шкідників, всяких комашок.
А нащо?
Ногітки, чорнобривчики, такі всякі пахнючі, що мають аромати такі яскраві. Може, ви вже викопали, може, у вас кращий, ну, який вдався.
В нас ось такий.
Він і не є великий сам по собі, але він краще зберігається.
Ось такий, бачите.
Так. А ось дивіться,
А як зберігати?
чекай, зараз розкажу. Дивіться. Бачиш, то незрізаний був цибух.
Пропустили.
Так, пропустили. І бачиш, о, порівняй. Порівняй той і порівняй той. Бачиш? Обов'язково треба зрізати ті стрілки. Обов'язково. Він не був зрізаний і часничок маленький вийшов. О. Тут теж я вчора десь скубнула. Ні, не той. Десь такий маленький був зовсім. О, отой о. О, бач, він ще зелений, я вчора відскубнула, що вже то скубати, як то копати треба. О, отакі маленькі вийшли. Не цей. Трохи сухо, але що ж будемо чекати? Копаю, взяла, бо простою лопатою не виходило в мене, то взяла, ми в Дніпро М собі купили таку міцнішу лопату. Вона добре.
Якраз на суш.
Так, якраз на таку землю, як в нас, от дивіться, груди, груди, груди.
Як зберігати, бабцю?
Отако беру, в'яжу в'язочки такі, то обрізаю, обрізаю так, щоб тут шнурочком зв'язати. В'язочки в прохолодному сухому місці.
Ще досушуєте його чи вже ні?
І ще трошки можна досушити.
На сонці чи де?
На сонці ні, на сонці ні. Так, там десь можна на стриху, десь ще, що воно тепло, але і провітрюється, десь вітерець там подуває попід стріхою, і воно зберігається. Мої батьки колись, я пам'ятаю, то взагалі на стриху тримали біля димаря. Мама накривала мішками, плахтами всякими. І воно так біля димара цілу зиму горіло, горів вогонь, димар був теплий, і воно так зберігалося. Ну, тепер так нема, шукаємо інакшого способу. То дивлюся, то хмарки, то сонце, брала собі капелюшок свій фірмовий.
Ми, до речі, того разу були в Аврорі, я такий самий бачила.
Так, були вже, появилися знову, вже не було, вже були люди, розібрали. Копаємо. О, лопата лізе. О.
І будемо запасатися урожайчиком на зиму.
Так, то озимий часник використовуємо як весняні, осінні всякі закрутки робимо, бо його треба скорше трошки викопати.
Ягідки вже той цибуль.
А от трохи пізніше, то будемо.